Друзі, привіт! Це відео буде не про саму корупцію Міндіча, Галущенка та і всіх інших, які там сто відсотків вилізуть, не про суд з Галущенка, який досі триває, і я думаю, що на момент виходу цього відео він ще буде обирати запобіжник, і навіть не про деталі, але воно буде безумовно цікаво. Мені справді було цікаво підготувати вам цей матеріал, тому що я вважав, що я багато чого розумію щодо фінансової інженерії. Але ніколи не можеш зупинятися тут, та й, чесно говорячи, не сильно так хотілося б а, понурити в світ офшорів. Але конкретно в випадку Галущенка, Міндіча, Івара, Омсона, Цукерманів і всіх інших Рьошиків і Рокідов, мені стало цікаво, а саме як виглядає механізм або вибір того механізму, як вони всі крали гроші і їх легалізовували. Тож, це відео буде про офшори. Конкретно не про всі офшори, для цього ми, відверто говорячи, навіть якщо б в тисячу годин витратили б, не встигли б. А конкретно, чому саме ось така схема або така структура була обрана для того, щоб легалізовувати гроші, вкладені з енергетики, скоріше за все, ще із оборонки. Тож я подивився законодавство тих країн, почитав багато матеріалів, проаналізував просто географію і, відповідно, хто і де там впливає на ці острівні країни, і підготував вам це відео. Воно точно буде цікавим, хоча б для того, щоб ви зрозуміли, наскільки крута і професійна команда, а Івар Омсон – це прям професіонал своєї справи, тут, відверто говорячи, людину інакше б російська мафія і криміналітет не набрали для легалізації своїх грошей, а підійшли до того, щоб системно п'ять років красти гроші з нашої енергетики. Тож, сьогодні це відео буде роз'ясненням простою мовою, пробачте мене, юристи, якщо я десь буду спрощувати, інакше б це б займало багато часу. Тож, про острови, про їх вплив, про трасти, шели, ну, коротше, про все це буде якраз в сьогоднішньому відео, конкретно на прикладі Галущенка. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, ще раз, я не буду вам робити ви відео саме про офшори. Хоча є офігезна книга, вона називається, ну, «Острови скарбів», да, виходить, так перекладається. Я її дуже раджу, і на цих вихідних, якщо встигну, зроблю вам відеоогляд якраз по, по суті офшорів, звідки вони з'явилися, чому вони існують і чому саме це острови. Але Короткий такий спін-офф, кожні офшори, вони відносяться до якоїсь юрисдикції, ну, по факту, великої країни. Це або Британія, або Німеччина, або Сполучені Штати. Запам'ятайте цю інформацію, вона вам знадобиться в нашому відео. Тож, в даному випадку, кримінальна організація, Міндіч, Галущенко і всі інші, в них є купа готівки або е, брудних грошей, які треба легалізувати з відкатів. І, відповідно, їх треба а. легалізувати, вивести за кордон, сховати так, щоб їх не почепили або закордонні, відповідно, правоохоронні органи, або наш НАБУ. Тож, в даному випадку, як то говориться, ці гроші треба в прямому сенсі провести і відмити. Тож, для цього вони задіяли справді крутого професіонала, це Івара Омсона, нагадаю, ми зробили відео і е, зробили це настільки професійно, що, розбираючи цю структуру, я прям став захоплюватися роботою цих людей. Ну, з точки зору підходів, вони молодці. Вони зробили це так, щоб ці гроші були особливо непомітні, недосяжні для українського суду та й, в принципі, правоохоронців всього світу. І якраз ми будемо сьогодні це розбирати. Ще раз, не входжу в деталі, хто, що, за що отримував ці гроші, про це є купа інших відео, просто давайте глянемо під капот, умовно, цієї структури офшорів Міндіча, Мідаса і конкретно в даному випадку Галущенка. Тож, сьогодні ми якраз, ну, напевно, відкриємо тут цю юридичну фортецю, яку вони будували. Починаємо ми з островів або острова Ангілія. Не плутати з Англією, хоча, якщо коротко, то це Карибські острови, вони знаходяться недалеко від Пуерто-Ріко, дуже маленькі, там п'ятнадцять тисяч населення і дуже важливі. Чому всі фонди були зареєстровані на цих островах? Давайте чесно, я без гугла не знав, де вони знаходяться. Тому що ці Карибські острови, а, вони дуже сильно відрізняються від Кіпру і Панами, тому що це, умовно, от не просто така, знаєте, там острів для фірм-пустишок. Ні, вон, це острів для інвестиційних фондів, і вони там є. По-друге, це британська юрисдикція, і, відповідно, коли ви кудись перераховуєте гроші, а перераховували швейцарські банки, то з фонду в Ангілія це виглядає нормально. Ну, тобто банки сильно не придираються до цього. Тож, в даному випадку, у лютому, і, як ми побачили з ВАКСу вже навіть в грудні дві тисячі двадцятого року, наша, відповідна, злочинна організація зробила там саме інвестиційний фонд. Ми не будемо зараз входити в назви, їх там було декілька, але коротко, це було для того, щоб, ну, умовно легалізувати оцей останній крок переведення коштів в швейцарський банк, де далі там оплачували коледжі, нерухомість купували, ну, коротше, все-все-все, і клали на депозит, відповідно, на ці злочинні кошти. І це виглядало для швейцарського банку як легальний бізнес, тому що, ще раз, там багато, відповідно, фондів, і часто вони, в принципі, зроблені для не тільки уникнення оподаткування, а і для того, щоб приховати фінальних своїх власників. Як готівку в ці фонди переганяли, я думаю, що ви зрозуміли. Її перекручували в криптовалюту, потім за ці кошти ним нібито купували акції цього фонду. Для світу і для швейцарського банку це виглядало як успішний інвестор вкладається в якийсь стартап енергетичний, напевно. Насправді ж злочинці просто перекладали вкрадене з лівої кишені в праву. І це легалізовано. Але тут є нюанс, і звідси у нас виявиться ще декілька островів. А тут все ж таки можна відслідкувати, хто володіє таким фондом. І якщо ви відкриєте отак прям реєстр, то ви там могли би побачити або міг би бути витік. Тож треба зробити ще одну компанію під цим фондом. І цю компанію вже робили не на острові Ангілія, а на Маршалових островах. Маршалові острови, хто не знає, це близько, коротше, до Австралії, Нової Зеландії, відповідно, Папуа Нова Гвінея. Маленькі острови, вони знаходяться не в британській юрисдикції, а більше в Сполучених Штатах. І цю юрисдикцію вибирали не випадково. В тому, що Маршалові острови – це чорна діра для інформації. Тут взагалі немає публічних реєстрів директорів. Вся інформація зберігається лише на папері, десь у сейфі на острові в Тихому океані, і Маршалові острови, як ви розумієте, це маленька прокладка от в всьому цьому епізоді. Їх функція – це якраз створювати компанії для розриву цього ланцюжка. І якщо хтось запитає директора фонду, а звідки у вас гроші у цих інвесторів, він покаже цю компанію в Маршалових островах, скаже їх, а хто там далі, ми не знаємо, не можемо отримати. Більш того, там навіть заборонено надавати запит на те, щоб отримувати цю інформацію. Ну і плюс можна завжди цей документ порвати, знищити і, коротше, сховати цю історію. І ось в цьому моменті ми доходимо до найцікавішого, до серця схеми, тому що це не останні острови, я ж говорив, що схема геніальна. Гроші відмиті, сховані, але на всяк випадок їх треба захистити від конфіскації. Ну, якщо набу докопається, вони докопалися, або еф бе ер, або, ну, якась інша розвідка країни. І тут на сцену виходить третій острів.
Невіс і його трасти. Острів Невіс – це, відповідно, недалеко від, знову ж таки, це Карибські острови, Ангілія, і, коротше, він умовно славиться тим, що, коротше, юристи його називають пеклом для кредиторів. Давайте так почнемо. Чому так? Тому що, по-перше, Невіс не визнає рішення ніяких судів, окрім своїх, особливо українських судів. Коротше, ухвала там Бакса для них, ну, це паперець. По-друге, щоб просто подати позов проти трасту, Україна б мала б внести в місцевий суд заставу, коротше, купу фінансових і юридичних бар'єрів. Коротше, це прям майже неможливо. Пункт третій. Термін давності. На Невіс легально ховати гроші від кредиторів. Ну, тобто, це їх специфіка, тому їх і обирають. Якщо ви передали актив в траст на рік чи два, можете, ну, про ці гроші забути, ніколи їх не знайдете. І найцинічніший елемент схеми – це люди. Бенефіціарами трасту, ну, відповідно, може записано будь-хто, неважливо, діти, собака, стілець, і це неможливо перевірити, як і, відповідно, на Маршалових островах. Тож, відповідно, тому Галущенко туди і записав дружину і чотирьох своїх дітей, тому що це класична стратегія, коротше, і навіть юридично йому не треба ніякого там декларування. А потім Невіс, Маршали і, відповідно, Ангілія, інвестиційний фонд, депозит або перерахування в Швейцарію, гроші чисті, ті їх приймають, ось так сім з половиною мільйонів пішли на оплату умовно, відповідно, різних потреб родини, того ж самого Галущенка, елітних шкіл, університетів, ну і, коротше, все це і, і зроблено так, щоб, по-перше, ніхто не побачив, хто там, тому що ми з суда зрозуміли, що це побачили лише завдяки оцій здобуті протягом обшуку інформації. По-друге, не зрозуміло, як це конфіскувати. Ну і по-третє, як ви розумієте, структура така, що завжди можна її швидко перереєструвати, і Івар Омсон це б зробив. Коротше, це важлива, крута структура, яка забезпечила, ну, секретність даних і відверто секретність цих грошей. Вона не дешева. Ці компанії і, відповідно, точніше, обслуговування таких компаній на островах – це дорого. Е, приблизно сотні тисяч доларів просто на рік на отримання, на те, щоб от все це було красиво. Але о, вона того вартувала, вона зроблена крутими юристами, юристами, які точно розуміються в реструктуризації або, м'яко говорячи, в тому, як цитували в, на суді, якщо людина може пояснити, звідки гроші і заплачені податки, то вона не наш клієнт. От це якраз було зроблено професіоналами, я вам відео ще раз про Івара зробив, прям рекламу роблю.
І, відповідно, тут немає слабких місць. Тобто єдине слабке місце, яке було в цій схемі, яке її викрило, це було якраз історія не з офшорами або її витіком інформації, а з тим, що були тисячі годин прослуховування в бек-офісах. Далі, відповідно, на телефонах різних учасників знайшли підтвердження по цим документам і з'ясували всю цю історію. Не через, відповідно, цифровий слід, не через, відповідно, транзакції, не, відповідно, через якийсь витік документів на якомусь цьому офшорі. Це важливо зрозуміти, тому що дуже ймовірно, таких офшорів і фондів було значно більше, вони обслуговували значно більш поважних людей, ніж Галущенка, і зараз досі триває слідство, де НАБУ і САП треба з'ясувати, хто ще міг стояти за такими фондами і, головне, для кого вони були створені. Ось на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.